Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. Я все ще в'яжу цю футболку, чи вірніш блузу, бо виглядатиме вона як класична блуза, але зв'язана як футболка. От. І я хочу продовжити серію міні-майстер-класів, які стосуються саме до виконання цієї речі. І сьогодні ми з вами розберемо, як набирати петлі по проймі. Дуже часто мої подружки кажуть, я там не розуміло, як його набирати, я не, не вмію, це реглан згори, це прям не, не, не зрозуміло нічого, де воно, що воно, особливо оті підрізи, чи отой азіатський росток. Ну, коротше, все нікому не розуміло. Та, ну, тоді давайте попробуємо розібратися. Ось тут в мене вже є один е, рукав набраний. Тут азіатський росток, досить великий підріз, бо я в'яжу на великий розмір. От. По рукаву йде візерунок. Азіатський росток я в'яжу, не відриваючи регланну лінію. Ось в мене тут закінчується рукав, а далі йде азіатський росток. Ось воно вигляд має отакий на другому рукаві. Ось азіатський росток і ось підріз. Тут я використала таку хитрість. Я в кожному ряду пров'язувала останню і першу петлю. Не знімала, як ми зазвичай знімаємо першу, а й пров'язувала. Для чого я це зробила? Бо зазвичай у нас пружкова чи кромкова петля, вона така витягнута довгенька, і коли ми за неї чіпляємось, то виходить ось така досить велика розтягнута дірочка. Ось тут от покажу, де воно. Ну, ось так десь виходить, да? Чи, можливо, ось так, і вона все рівно така величенька, так? А коли пров'язати цю петлю в кожному ряду, то пружкова петля виходить ось така міленька. Ось така. І тоді нам буде зручно витягувати петлі не в пружкову, а в кожну ось наступну. Отут от. Вони не будуть розтягнуті, їх зрозуміло, де взяти, особливо для новачків це буде набагато-набагато легше.
І уникнути дірочок по підрізу також буде легше. Сам підріз у мене тут тринадцять петель. З цього боку я вдівалася, середина у мене сьома петля, а з цього буде середина шоста петля, щоб вони відносно боку були на одинаковій відстані. Ось тут гарно видно, що у нас є якби петелечка, ось так. Її зручно зачепити і пров'язати. Але я не буду сюди вдягатись, я буду вдягатись ось сюди, в досить незручну дірочку, бо якщо я отут пройду, петлі наберу, то оці перепоночки стануть у мене в підрізі і буде як нібито така строчечка. А я цього не хочу, то я буду набирати петлі саме під ось цими перепоночками. Саме оцими перепоночками і позначена наша кожна петля. Ось одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята, тринадцята. От, як я і казала. Набирала я петлі звичайнісіньким способом, як повітряна петля. Ось таким. Зараз покажу. Для підрізу я брала отак петлю і набирала отак. Одна, дві, три. Найпростішим способом. І в мене там з'явились такі, як перепоночки. Зазвичай азіатський росток я в'яжу ось таким чином. Ось тут я пров'язала, це ми закінчили рукав тут. Так? А мені потрібно в'язати далі, але я в'яжу не рівно азіатський росток, а саме от як ішла регланна лінія, так я його і продовжую, але додаю тільки з однієї сторони петлі і в'яжу його на ту висоту, яка потрібна нам, щоб підняти саме спинку відносно переда. Ось так. Оцю висоту я дивлюсь на своїх речах. Беру якийсь светрик чи футболку куплені, ту, ту річ, яку зазвичай розраховують е, такі конструктори, які на цьому собаку з'їли. От. У яких великі знання, тому мені з ними не сперечатись. От я беру ту річ, яка на мені гарно сидить, заміряю оцей, оцю висоту ростка і вив'язую на таку ж саму висоту ось цей азіатський росток. Ось отут в'яжу, тут добавляю, а тут ні. Сама е, лінія реглану у мене ось іде. У мене тут дві е, петлі. Додаю я не з центральних петель, а з нижнього ряду полотна з той і з тої сторони. Коли я починаю в'язати уже ось тут регланну лінію, де у нас азіатський росток, то я не додаю по рукаву, дві ці лицевих просто в'яжу, а додаю з полотна спинки. Доходимо до підрізу. Набираємо, як я показала, тринадцять петель. В даному моєму випадку я набрала тринадцять петель, бо моя подруга досить таки крупна дама, в неї широка рука, в, в неї великі груди, то і м, сюди я заклала великий підріз. Вам треба дивитись по собі, дивитись по товщині пряжі, по е, ширині виробу, по, ну, десь два відсотки від усього, всієї кількості петель. Це величина вашого підрізу, приблизно. Йдемо далі. Щоб підняти петлі по проймі, треба використати гачок. Використати. Можна скористатись таким гачком і кожну петлю одягати на спицю. Можна скористатись ось таким гачком і потім перезняти всі петлі відразу з, з, з цієї сторони гачка. Мені більш подобається отакий. Можна піднімати спицями, якщо ви в'яжете вільно і вам зручно буде доставати. Я в'яжу досить е, туго і спиці мені доставати незручно. Зараз на тому місці, звідки я буду починати, я почепила маркер для вашої зручності. У мене ось тут сім петель, а тут шість. На тому рукаві навпаки, у мене ну, ліва і права виходить. Так? Ось тут, на тому рукаві, у мене дванадцять петель піднялось. Ось з кожної оцієї петлі одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Тут ось тут в другий ряд від краю восьма, в другий ряд від краю дев'ята, десята і одинадцята. Ось тут.
Отак. Щоб отут не було петлі, то я піднімаю не за кромкову, а за другий ряд. І тут у мене три підряди йдуть, чи чотири, а тут йдуть по тим рядам, які я додала. З цієї сторони у мене вісімнадцять або дев'ятнадцять, я зараз підгляну і м, буду набирати. Ось так. Так само тут я набираю по е, тим петлям, де ось є оця м, перемичка. Ось тут. Так. Далі я йду не по пружковому ряду, не по останньому, де у нас є, а по тому, що поряд. І набираю через один ряд, ну, через один ряд я вдіваюся гачком в петлю і піднімаю через один рядочок. Коли ми доходимо, у мене тут візерунок, і ось з краю в мене тут є така е, витягнута петля, то щоб тут дуже не провисало, от, то треба е, дивитись, куди вдітися. У мене тут виходить, що я вдіваюся сюди, а тут багато місця. То, можливо, я вдінусь іще ось десь отут, щоб ближче стояли петлі, підняті мною, щоб вийшло більш акуратно. Але це ми зараз побачимо. Так, я перерахувала, у мене з тої сторони вісімнадцять петель. То починаємо. Беремо ниточку, зачіпляємо ось сюди. Просто з хвостиком. Хвостик ми потім десь піддінемо, заховаємо. Зараз ось так. Я його перекручую, щоб він мені не заважав. І набираю далі. Перша. Краще гачечок взяти меншого розміру, щоб було зручніше. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Далі, дивіться, там, де були перемички, ми вже одягли.
два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Далі. Ось наступна петля. Ну, ось іде тут рядочок і тут іде рядочок. Це тут пружкова йде. Ось вона заходить сюди. сім. Далі ми входимо в ряд, той, що поряд з пружковою, той, той, що ми будемо проходити по ньому весь ряд, піднімати петлі. вісім. Бачите, ось мені не подобається, яка вона вигляд має розтягнутої петлі. Я її зроблю інакше. Зверніть увагу, як уважно. Я беру цю петлю, яку мені треба зараз пров'язати. Беру її дальню дужку, перевертаю і ось так за дужку і за край з другої сторони я вдіваюсь в полотно. Таким чином оця дужка перекриває оту велику дірочку. Виходить, що я ось цією дужкою переступила через другу дужку, ось друга дужка цієї ж петлі, і вділась за нею. Ось так це виглядало. Оце петля. Коли я в неї, ой, коли я в неї вдіваю гачок, вона виходить така розтягнута. Я піддіваю у цю сторону, так? Отак її тягну сюди, так? Через оцю її сторону, через оцю дужку. І гачком вдіваю ось в це місто. Ось оцю дужку підтягую отак, ось сюди. Так, оце вона тепер у нас. І гачком вдіваю сюди. Таким чином ми закриваємо оцю велику дірку і робимо акуратно. Ось як у мене вийшло. Бачите, дірочки немає. Далі, далі по плану ми вдіваємося, вдіваємось через одну. Одну переступаємо, в наступну вдіваємось. Я вже не пам'ятаю, яка вона по рахунку, але вже будемо рахувати потім. Ось, дивіться, через одну. Одну вділи, одну пропустили. Одну вділи, одну пропустили. Так.
Так. Тут, здається, вона більшенькою, але потім, коли воно все ляже отак от акуратно, вона не буде видаватись. Зазвичай великі петлі виходять от саме в цьому кутику. Коли ми переходимо з підріза на е, росток, от в цьому кутику виходять е, великі петлі. І ось тут. От щоб їх не нівелювати, я показала, як це зробити. Так. Отут також можуть вийти великі петлі, бо бачите, як далеченько у нас остання петля, бо, бо тут же вже ряд почався, вона далеченька, то ми робимо ще одну петлю в попередній ряд. Ось так от. Ні, так буде дірка. Бачите, так буде дірка. Мені не подобається, то ми зробимо інакше. Так, ми зробимо ось сюди, спробуємо. Просто дивимося, як воно, щоб було гармонійно. І коли у нас рукав натягнеться, у нас ця петля витягнеться і ляже як треба, і буде все в порядку. Бачите, ось так. Вділась я, мала вдіватись, бачите, ось мені по порядку йде ось ця петля. Ось, за цією йде ця петля. Якщо брати через одну, то вже далеко. Якщо брати цю, то вона буде розтягуватись в сторону рукава. А мені треба, щоб розтягувалась вниз, то я буду вдіватись через один ряд ось сюди. На, навскоси, не в цю петлю і не в цю. Ця надто близько до края буде розриватися, то ми в попередній ряд, в, в, в ряду паралельному ось цьому, де ми набирали. Ми виходимо навскоси, щоб вивести петлі навскоси до, то, до, до робочих петель. Ось так. Отак у нас буде рівно і буде гарно лежати петля. Ця петля, вона зараз розтягується, але коли рукавчик ляже ось так, в цьому напрямку, в неї напрямок ваги е, самого полотна потягне цю петлю і вона захлопнеться. Ось так. Так. Тепер це ми все маємо перевдягти на е, спицю. Перевдягаємо на цю петлю, на цю спицю, тому що ми зараз цей ряд маємо пров'язати. Пров'язати, щоб дійти до того, до іншого краю.
Так, ось так. Так, тепер ми пров'язуємо це петлі рукава, ті, що ми покинули, до е, другої сторони, до ось сюди. Чому я починала спочатку? Бо я, я ж буду в'язати два, е, вірніше, не спочатку, а з середини. Можна ж було е, почати звідси в'язати, а потім вийти на, на коло. Або навпаки, тут е, можна було почати набирати і далі вийти на коло. Але я хочу, щоб в мене ряди е, стикалися, кожен ряд м, перемінялася, перемінявся саме посередині по боку. І так само, щоб у мене було на другому рукаві. Таким чином мені буде легше в'язати е, способом Magic Loop. Таким чином, у мене ось тут буде звуження, саме посередині бока, у мене буде на рукаві звуження. До того ж, у мене не сходиться малюнок, він тут не виходить по кількості на рапорт, то у мене тут буде звуження, закриття візерунка і не буде кидатися в око. Зараз покажу. Найкраще починати рукав з середини е, боку. Найкраще. Попередній ряд я е, нарочито залишила так, щоб цей ряд не треба було в'язати візерунок. Це йде другий виворітний ряд, ну, як зазвичай ми лицевий по колу в'яжемо, а потім другий замість виворітного, бо в мене ж по колу і виворітних рядів у мене тут немає. Тому я залишила так, щоб в мене тут вийшов виворітний ряд, і я просто його пров'язую, не дивлюсь на візерунок. Так, ось я дійшла сюди. Що у нас тут по візерунку? По візерунку у нас тут має бути накид. Так, ми його ось тут піднімемо, пров'яжемо. Так. А далі буде петля. Петлю ми чіпляємо так, як і в тому, там, де ми закінчували, то ми ось сюди, в попередній ряд, так, чіпляємось, хватаємо петлю. Так, щось вона мені тут, тут вона мені не подобається. Зараз, зараз ось так буде. Ні, тут вона буде велика, і ми її тоді робимо так, як робили ось цю петлю. Ми зачіпляємо ось за цю дужку, Так. Переступаємо через другу дужку, вдіваємось, дістаємо ниточку робочу і витягуємо, і ось ми вдіваємо на спицю. І у нас тут немає великої дірки. Ось так. Далі ми йдемо через одну петлю у наступний ряд. Ні, тут в кожний ряд ми вдіваємо це спереду, і ми тут вдіваємося ось в кожну друга, третя. Тут у нас має бути дванадцять петель, підстраховуємося. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут три. І ще дві петлі треба підняти. Ось так. Ось так. Одна ось тут буде. Так, а одна буде ось тут. Чисто інтуїтивно дивитесь, де вдітись так, щоб не було великих петель. Бачите, ось. Ось вона мала бути одна велика, ми її захлопнули. А далі ви, ми виходимо ось на це, ці петлі, ті, що з перетяжками. Ой, мимо. Ось. З поясочками. Якщо у вас таких поясочків немає, то можете вдіватись, як вам зручно, аби однаково на двох рукавах. Поставте собі маркери на початку підріза і в кінці підріза. Порахуйте, скільки у вас там зручних петелечок, і по ним пройдіть. Саме по підрізу не буде дірочок. Просто ваші петлі будуть продовженням ось цих рядочків по боку. Ой. Так, так, все, все, закінчили. Тепер перезнімаємо ці петлі з гачка на спицю. І в наступному ряду я ці петлі пров'яжу е, закритими, схрещеними. Для чого? Для того, щоб вони не були витягнутими. У мене тут досить великий рукав. Спиці у мене, здається, шістдесят довжина е, тросика. Я точно не пам'ятаю, але напевно, що десь так.
Так, ось. І уже в цьому ряду притримую той хвостик, щоб не розтягувалась перша петля. Я потім його заховаю і петлі буду пров'язувати схрещені, але у нас тут має бути малюнок. І вже в цьому ряду ми будемо починати в'язати малюнок. То мені треба прорахувати, де саме почнеться малюнок, щоб він у мене був е, і з цієї сторони зручно, і з цієї сторони зручно. Але я точно знаю, що в мене рапорта не вистачає. Ось на цьому рукаві він у мене вже вирахований. Ось я звідси починала, відрахувала рапорти, один ось, другий. А, ні, це середина, це ось без рапорта. А далі пішли, пішов рапорт. Ось оце місце, де без рапорта, мені треба буде закрити. Це я вам покажу в наступному уроці чи майстер-класі. А зараз дякую, що ви були. Дякую, що ви дивитесь, підтримуєте мене вподобайками, підписками. Підписуйтесь, бо я буду давати багато ще корисної інформації. І до нових зустрічей!